Результати зустрічі президента Зеленського, Дональда Трампа та Володимира Путіна. Про що розповів Лавров? Що хочу наполягти? По-перше, зустріч відбулася у Вашингтоні між Володимиром Путіним та президентом США Дональдом Трампом. Хочу зауважити, що були досягнуті домовленості стосовно наступних зустрічей між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним у Москві, в Росії. Зустріч була продуктивною, всі питання було вирішено стосовно України. В принципі, жодних питань більше не виникає. Стосовно заяв Лаврова щодо мирних перемов, що Росія на сьогодні готова розглядати ці мирні перемовини, але наполягає на своїх умовах. Насамперед хочу зауважити, що коли приїхав Лавров разом з Володимиром Путіним, він мав футболку з написом «Радянський Союз», що дуже важливо, щоб знати його позицію та позицію офіційної Москви стосовно намагань та методів відновлення Радянського Союзу, який був розвалений. Натомість хочу зазначити, що після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа, також лідерів Європи, були досягнуті домовленості. А саме в тому, що Україні нададуть гарантії безпеки згідно статті п'ятої НАТО приблизно. Друге, Україна готова до розмов з Володимиром Путіним стосовно поступок йому, але це не означає, що Україна готова здати всі свої території, а саме на лінії розмежування, зупинення військових дій. Ось на які компроміси готова на сьогодні Республіка Україна Зеленського. Натомість Володимир Путін далі наполягає на тому, щоб українські військові негайно залишили території чотирьох областей.
На сьогодні планується на протязі двох тижнів зустріч Володимира Путіна та Зеленського. Насамперед, також на зустрічі з іншими іноземними лідерами Євросоюзу було домовлено, що на території України будуть розміщені іноземні війська. Що я думаю з цього питання? Натомість наголошую, що розміщення іноземних військ будь-яких без дозволу Верховної Ради України є неможливим. На сьогодні будь-які умови мирної угоди з Путіним, з нелегітимним президентом України, з нелегітимним парламентом є просто абсурдні і будуть скасовані в майбутньому. Також хочу зазначити, що ми рано чи пізно зробимо так, що ця угода, якщо вона буде підписана з Володимиром Путіним, буде переглянута українською стороною. Що це означає, буде в наступних відеосюжетах. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також хочу зазначити, що Україна відстоює кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року включно і не поступиться жодним міліметром української землі юридично Російській Федерації. Хочеться їм чи ні, їм прийдеться піти самим на поступки територіальні, якщо вони дійсно хочуть мир, а не одвічну ганьбу та війну та геноцид свого народу і українського також. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд від тисячі п'ятисот гривень відповідно.
Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує від тисячі гривень відповідно. Також юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує відповідно від тисячі гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні послуги згідно з договором з громадянами на рік. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень на рік. Дякую за перегляд цього відео. Підписка, лайк, репост, донат. Дякую за вашу підтримку.